Курська операція. Росіяни пішли в контратаку, аналізують і в Інституті вивчення війни, що ж відбувається. Російська Федерація може планувати перекидання додаткових, більш боєздатних підрозділів з України, але невідомо коли, кажуть американські аналітики. І зауважують, що так, вівторок, десятого вересня, російські війська перейшли до контратак у Курській області. Станом на зараз ситуація в регіоні нестабільна. Як повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни, масштаб і потенційні перспективи атак армії Р Ф поки що не зрозуміли і робити остаточно висновки ще рано. Геолокаційні кадри від одинадцятого вересня показують, що противник відвоював позиції Зе Ес У на схід від Журавлів, це північний схід від Коренево. Додаткові кадри від десятого числа демонструють, що підрозділи п'ятдесят першого повітряного десантного полку просунулися дещо на північ і північний схід від Снагості, на південь від Коренево під час механізованого наступу чисельністю до роти. За словами російських воєнкорів, війська Р Ф розпочали механізовану контратаку з півночі біля Коренево і швидко просунулися до Снагості. За твердженнями деяких джерел, росіяни буцімто повністю захопили Снагость, але Інститут вивчення війни не бачить жодного візуального підтвердження цих заяв. Крім того, була інформація, що підрозділи п'ятдесят першого полку В Д В та сто п'ятдесят п'ятої цієї тисячі один раз розбитої бригади морської піхоти просунулися в районі Снагості і захопили буцімто Червоно-Жовтневе, Комарівку, Вишнівку, Апанасівку, Внезапне та Гордіївку. Е С В теж не може підтвердити це, але не може і спростувати. За оцінкою аналітиків Інституту вивчення війни, згідно з наявними візуальними доказами, росіяни контратакують у Курській області, діючи підрозділами розміром з роту, і можуть використовувати частини більш досвідчених у бою підрозділів для цього. Хоча вони можуть покладатися на відносно боєздатні підрозділи для штурму, поки що не зрозуміло і американським фахівцям, наскільки ефективними будуть ці операції. Річ у тім, що ці підрозділи були деградовані і відновлені багато разів. Зокрема, в І С В теж згадують ось цю сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти.
Наразі залишається незрозумілим, чи достатньо у Р Ф військ, необхідних для витіснення Зе Ес У з Курщини або захисту від нових контратак. Військове командування Росії розгорнуло в Курській області не цілі формування, а лише частини підрозділів. Наразі незрозуміло, чи вважає Кремль, що поточне угруповання їхньої армії, яке здебільшого складається з призовників, нерегулярних російських військ і більш дрібних частин регулярних і елітних підрозділів, зможе успішно витіснити Сили оборони України з регіону. Р Ф може планувати перекидання додаткових, більш боєздатних підрозділів з України, однак неясно, коли може відбутись така передислокація.
Олександр Коваленко, наш любий гість та військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив», теж аналізує контрнаступальні порухи росіян.
На другий місяць Курської операції російські окупаційні війська розгорнули дії, схожі на те, іронічно пише Коваленко, що можна назвати контрнаступом. Фактично збільшивши курське угруповання до понад тридцяти п'яти тисяч тіл. Командування російськими військами вирішило, що цієї кількості буцімто їм досить для витіснення Сил оборони України з Курської області. Рух російських окупаційних військ розпочався в районі населених пунктів Апанасівка, Снагість, Журавлі, Калинів, Погребки та Борки. Таким чином, зауважує Коваленко, армія Р Ф діє одразу з чотирьох напрямків. Апанасівка, Снагість, щоб деблокувати Глушківський район і повернути контроль над дорогою. Кореневе Троїцьке, Журавлі, Калинів для повернення контролю над логістикою Кореневе Сафонівка з подальшим спрощенням логістики по північному фронту. Погребки – вихід на дорогу Льгов-Суджа і саму Суджу з півночі. Борки – закритий південно-східний сектор контролю Сил оборони України до річ... річки Псел. Нагадує Коваленко, що до контрнаступу залучено більш ніж різноманітні підрозділи. Також він згадує двічі утилізовану сто п'ятдесят п'яту окрему бригаду морської піхоти Р Ф. Крім того, каже, додатково було передислоковано ще кілька підрозділів і двадцять другий загін «Барс» з району Павлівки Донецької області.
Командування російськими окупаційними військами так само дало добро на активне застосування механізованої компоненти, і дії окупантів здійснюються за підтримки техніки, але з обмеженим застосуванням артилерії. Своєю чергою, через активізацію своїх підрозділів армії Р Ф зменшили застосування КАБ по лінії бойового зіткнення, яка в Курській області досі не стабілізована з боку росіян. Загалом у російських військ наразі відмічається на ділянці Курської області кількісна перевага, але так було завжди. Своєю чергою обмежене застосування артилерії та зменшення ударів кабами. Найближча доба покаже, у що цей контрнаступ може в підсумку вилитися.